Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 27 жовтня, 977-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора ввечері росіяни атакували балістичною ракетою Одесу. Прильот був в межах міста, і потім після цього сталася велика пожежа в районі Пересипи, там де залізничні шляхи, що навіть потяги деякі довелось зупинити. Місцева влада не каже, чи пов'язана ця пожежа з ударом балістики. Ну а потім ввечері, як завжди, іранські мопеди спочатку через Сумщину в напрямку Київщини, а потім десь близько другої ночі вже через південь в напрямку Вінниччини. Всього 80 дронів, 41 дрон збили, 32 грохнулися на відкритій місцевості. На жаль, є прильоти, так, знову це Сумщина і знову пошкоджена там енергетична інфраструктура внаслідок атаки дронів. А щодо Миколаївщини, то вночі було чутно, як мопеди двічі пролітали тут над Миколаєвом. Загалом на Миколаївщині збили 4 дрона. На Херсонщині збили 2 іранських дрона і, на жаль, там знову є загиблі після російських обстрілів. Двоє людей загинуло, 8 травмованих. Робимо, як завжди, закидуємо на FPV і помста прилетить до росіян.